У проєкті «Сила волі» новий учасник. Пані Ніна зайняла вакантне місце колишньої учасниці Вікторії.
Дуже важко мені жити з цією вагою. Е, я вже в дитинстві в школі важила сто шість кілограм. Я і голодала сорок три дня на воді, їздила в різні інститути. І боролася, дуже боролася з повнотою, але повнота мене поборола. Просто поборола. І я вже останні роки ще мала травму, автотравму, і набрала ще більшу вагу. Мені дуже важко ходити, але я все одно плаваю, я все одно пішки ходжу на роботу і роблю вдома три рази на тиждень по півтори тисячі різних вправ. І це не дає мені можливість похудати, але дає мені можливість підтримати тонус життя. Про проєкт я дізналася дуже випадково, тому що я в нього війшла не відразу, а вже з часом мені зателефонувала моя знайома, яка ходить в клуб «Вайпер», і сказала, що тут іде проєкт «Сила волі».
На учасників чекало нове групове заняття, але, на жаль, не всі впорались на всі сто.
Честно говоря, видно, что пришли недавно, что занимаются относительно недавно. Видно, что еще не, м, не привыкли к нагрузкам и э, немножко себя жалеют, что не привыкли выкладываться на все сто.
За тренуваннями спостерігала суддя проекту Валентина Плавайко і робила для себе свої висновки.
Працювали досить інтенсивно, але м, хотілося би сказати, що по кожному учаснику а, приділилася більша увага м, відношенням до самого тренування. І, а, напевно, кожного характеризувати, але це буде моя думка. Е, В першій лінії стояли Рената і Лариса. Е, І тому я би хотіла сказати, що вони як в першій лінії стоять, так найбільше і сприймали, і найбільше старалися виконувати максимально е, ті рекомендації тренера, які е, їм давалися. Е, По другій лінії стояла Ніна. Е, Шкодувала себе дещо Ніна, мож- можливо, це моя думка, але м, трошечки себе шкодувала. По е, Мирославі. Мирослава виконувала вправи е, інтенсивно, але так відсотків на сімдесят старалася, тому що могла би трошечки краще. По м, Мар'яні е, бачила дуже великий заряд енергії в ній, дуже велике бажання. І кожну вправу старалась виконати максимально також інтенсивно, правильно. І а, на всі вісім рахунків, які іш- йшла кожна вправа, вона до кінця йшла і старалась викластися. По Оксані а, теж непогано, але деякі вправи Оксана трошечки себе шкодувала. І по Анатолію першу частину тренування Анатолій пошкодував себе, другу частину тренування більш інтенсивна була робота і а, Напевно, була вона трошки кращою, друга частина, власне.
Перше зважування на проекті. Хто скинув і скільки.
Так, в нас була вага сто п'ять і дев'ять кілограм. Зараз сто один і шість.
Это шикарно, но меня устраивает, по крайней мере. Пока что, наверное. <laughs>
Ваги. Ваша вага на початку проекту була сто один і три. Зараз дев'яносто дев'ять і сім.
Мало. Буду старатися ще.
Цього тижня на учасників проекту чекала перша несподіванка, адже тренування проходило не у фітнес-центрі Viper Gym, а на відкритому повітрі. На цей раз герої проекту підкорювали роледром. Десята година ранку, пекуче сонце, яке і без роликів дошкуляло учасникам. Тренування на роледромі розпочалось з розминки, а вже потім ролики за розміром і гайда взуватись. Як виявляється, більшість учасників до цього часу ніколи не каталась на роликах, і у багатьох був страх перед невідомістю.
В дитинстві я каталася на коньках і пару разів я стояла на лижах. Як у мене сьогодні вийде, я не знаю. Але у мене такий страх, що мені кажеться, що я навіть не піднімуся з цієї лавки. Комфорту особого я не відчуваю, хочу вам сказати. Ну нічого, попробуємо.
Не каталась, відчуваю, що зараз впаду. Хотіла, відколи сестра купила ролики, хотіла спробувати, але я не знаю, як це буде.
Першою опанувати мистецтво катання взялася Рената, яка досить швидко адаптувалась до їзди на колесах.
В дитинстві, як усі діти, пробувала. Дуже важко, ноги болять. Не знаю, чи вийде в мене проїхати повне коло.
Поки інші намагались просто підвестись з лавки чи то проїхатись вздовж бортика, Анатолій відчував себе справжнім героєм роледрому. Як виявляється, зимове катання на ковзанах далось взнаки.
Месяца два-три назад, когда только открылся здесь ну, роллердром, сразу же в первый день пришел, попробовал, понял, что не мое, и ушел. А до этого всю зиму катался на коньках. То есть каждый день, реально, вот всю зиму, каждый день, даже Новый год здесь праздновал, был здесь постоянно на роликах, поэтому и, наверное, научился. Оно все очень похоже, просто ролики тяжелее, сложнее поворачивать, ну мне, по крайней мере. А так, ну, коньки, они как-то поприятнее, что ли, оно так скользит, так классно. Ну.
Тренер працював з кожним індивідуально і намагався всіх поставити на колеса. Перше, що обов'язково мають знати всі, як запевняє інструктор, це крокувати на роликах.
Ми вчимося крокувати. Після того, як ми навчимося вільно крокувати на місці, в боки, можна починати їхати. Рух.
Як саме полягає цей етап крокування? Що треба
Потрібно навчитися, ну, як я вважаю, це робити правильно перенос ваги тіла. Для того, щоб мені перекласти одну ножку сюди, мені потрібно зробити перенос ваги тіла на одну ногу, щоб звільнити цю і здійснити крок.
Ну, пробуємо. Наполовину <laughs> виходить, щось вилітає.
А ну як то має бути?
Так має бути. Ну, якщо цю переставити, то на цю спираємось, переставляємо сюди. Отак. Це крокуємо так.
До Ренати й Анатолія першою приєдналась Лариса, певно, після відмінної практики з крокування. Вона вже так-сяк намотувала круги. Звичайно ж, не обійшлося без падінь, але це, так би мовити, процес тренування. За Ларисою собою гепнула і Рената, та вона до цього віднеслася з посмішкою і звичними жартами.
Боляче не було. Мій вес такий, що багато жиру, то жир взяв на себе весь удар.
Поки троє відчайдухів змагались, хто проїде швидше, більше та вправніше, Мирослава та Мар'яна міряли силами поруч із бортиком роледрому.
Тяжко. Виход не знаю, чи виходить. Стараємось. Якби потренуватися, дуже гарно, коли так їздять кругом.
А Оксана так і не наважилась піднятись.
Стояла, поробила те, що мені сказав тренер, але мене дуже болить коліно, я не, не буду тут ризикувати зараз.
Вона ж бо і найпершою покинула роледром.
Да, на сьогодні це все. Вибачте, але на сьогодні це все.
Тим часом інші учасники насолоджувались вправною чи не дуже їздою. Як виявляється, незважаючи на пекуче сонце, всі покидали роледром із приємними емоціями.
Тренування було дуже інтенсивним, для, для витривалих, так можна сказати. З силами, повно такої енергії у мене хорошої, відчувається позитив від тренування.
Незважаючи на те, що дуже спекотно, тренування нас тренер обучив, все показав, і ми вперше в житті почали кататися. Дуже сподобалося, думаю, що ще будемо приходити.
Задоволення було, але м'язи все одно болять.
Дуже болять м'язи, але дуже приємно.
Але наступного разу прийдете ще спробувати на роликах?
Обов'язково, дуже мені сподобалось. Треба навчитися, в мене внук росте і років через два-три, навірно, я прийду сюди з ним. <laughs> Так що, щоб був якийсь опит в мене.
Классно, только жара, конечно, но это дело такое. Но вообще классно, что не только в зале в одном и том же постоянно, а что, что меняется что-то.
Сьогоднішнє тренування почалося з розминки для того, щоб розім'яти всі м'язи. Дівчата були дуже активні, і я за них дуже задоволена. І хлопчик у нас там один, я бачила, він дуже добре катається. Ну, в основному всі навчилися кататися дуже, дуже добре. Принаймні стояти вони вже можуть на роликах. Починати потрібно із самого елементарного – це стійка, рівновага, яка виробляється з часом. І далі вже бажання, саме бажання катання. Задіювалися всі м'язи тіла, тому що рухаються, людина під час катання рухається повністю. Саме більше задіюються ноги.
Далі у програмі ви побачите герої проекту на велосипедах. Вони опановують нове групове заняття – спінінг. Учасники поза залом, знайомтесь ближче з Ренатою та Ларисою. Кого з них у дитинстві називали електрикою та хто асоціює себе з білим і пухнастим зайчиком. Цього тижня на героїв проекту чекало нове, поки що для них невідоме групове заняття – спінінг.
Спиннинг – это высокоинтенсивная кардиотренировка. В первую очередь она сжигает много калорий, раз- развивает сердце, развивает сердечно-сосудистую систему. В принципе, это в первую очередь хорошо для здоровья, как любой вид спорта, любительский. Во-вторых, оно помогает для похудания.
Інтенсивну їзду на велосипедах на цей раз опановувала виключно жіноча компанія. Єдиний ж бо чоловік Анатолій загартовує себе розумовими навантаженнями, адже у героя проходить сесія в університеті, тому цього разу він був змушений пропустити заняття. Не крутила педалі разом з усіма і Ніна. У зв'язку з колишньою травмою вона відпрацьовувала норму тренування на кардіотренажерах.
У мене травмована після автонегоди нога. І мені важко. І взагалі на той велосипед мені важко. Але дуже багато є таких вправ, які у нас заплановані. Я не можу їх робити, але тренера шукають мені ідентичну важку нагрузку, і я просто її роблю вже паралельно з групою. Група робить те, що я не можу зробити, а я, наприклад, вони на велосипедах, а я на доріжці п'ятдесят хвилин. І це також для мене велика нагрузка, що допомагає мені добре спітніти і знизити вагу.
Інші ж бо вправно виконували вказівки тренера. Здавалося б, викладались по максимуму. Як виявляється, навіть суворий на інших тренуваннях тренер Жора сьогодні був задоволений учасниками. Можливо, тому що це поки що найлегше навантаження у спінінгу.
Есть несколько видов тренировок по спиннингу. Я сегодня проводил тренировку для начинающих. То есть тренировка не очень высокоинтенсивная. В принципе, все смогли, все справились, все молодцы, могу их всех похвалить.
Про емоції учасників буду мовчати, адже складалось таке враження, що, незважаючи на досить велике навантаження, жінкам спінінг сподобався найбільше з усіх занять. Чи то Жора справив на них таке враження, чи то нові тренажери, відповісти важко.
Сьогодні було дуже позитивне тренування, дуже позитивний був тренер. Він настільки підняв нам настрій, хоч десь, можливо, було і важко, але він настільки це все зглажував. Ну, мені сьогодні дуже сподобалося. Мені е, сьогодні, сьогоднішнє тренування сподобалося найбільше із усіх, між іншим. Да. Можливо, це залежало від тренера. Молодець.
Було важко, інтенсивно, але ми всі старалися і в кінці сподобалося всім.
Тренування було чудовим, тренер дуже такий позитивний, енергійний, так нас зарядив усіх.
Тренування було класне досить, важко було в ногах, трохи незвично. І на сидінні сидіти <laughs> трохи теж незвично.
Тренер молодець, дуже гарно відносився до кожного індивідуально. А як для мене було важко.
Не за горами кінець першого місяця тренувань учасників. І в цей момент аж ніяк не хочеться згадувати те, що за умовами проекту «Сила волі» на певному етапі програми хтось має покинути проект. Ми запитали учасників, що вони думають про тренування, хто найслабша ланка у команді та хто, на їхню думку, має покинути програму.
Я викладаюся на максимум, другий не знаю. Харчування для мене дієта не є проблемою, а важко тренування. Ми до десятого поту займаємось.
Всім подобається і всі <laughs> хочуть дійти до фіналу. Ну, може, хтось по хворобі там пропускає, а так всі приходять.
Всі дуже стараються, і я ще вважаю, що всі гідні того, щоб продовжувати тренування і надалі.
Кожен викладається по мірі своїх можливостей, як, ну, намагається не відставати від інших.
Ви знаєте, ми вже починаємо так звикати один до одного, починаємо більш узнавати один одного, вже десь трошки здружилися. Так як я це все наблюдаю, всі стараються. Думаю, що у нас немає пропусків без поважних причин. От я особисто пропустила два тренування, тому що в мене була температура і мені просто сказали не ходити, тому що затягнеться хвороба і, і нічого я не виграю.
Я би хотіла, щоб всі залишилися.
Скажемо на правду, не очікували таких відповідей. Як не дивно, але вони тримаються однією командою, стоять за кожного горою і хочуть, щоб залишились всі. Нарешті в проєкті ми побачили команду, а не кожного по собі. Хоч нам і імпонує така позиція групи, але від умов програми відходити ніхто не буде, і як би не було прикро, комусь доведеться покинути проект. Прийшов і той момент, коли треба познайомитись ближче із самими учасниками програми «Сила волі». Відкинемо тренування на другий план і дізнаємось, хто вони в звичайному житті, яке їхнє хобі, що про них кажуть близькі та рідні. На цей раз наші журналісти спілкувались з Ренатою та Ларисою.
Лариса Курко, двадцять вісім років, одружена, має сина. Знак зодіаку Лев, улюблений колір бірюзовий, квіти – троянди. Улюблена страва, яку полюбляє вся сім'я – пельмені. На питання, з якою тваринкою може себе асоціювати, відповіла.
Любима тваринка – це зайчик. Він такий ніжний, спокійний. <laughs> Може, я така, напевно.
В дитинстві була трохи скованою, спокійною та слухняною дівчинкою. В шкільні роки займалась бігом, плаванням. Коли була студенткою, співала в хорі. Все змінилось після того, як зустріла свого майбутнього чоловіка.
В магазині я прийшла на хліб, а він там каву купляли, отак познайомилися.
Вийшла заміж, народила сина і на себе часу вже не вистачало. З'явилися інші клопоти, які потрібно виконувати кожного дня.
Встаю в шість годин, іду, <laughs> даю їсти зайчикам, там, курчатам, песикові, щоб не гавкав, щоб не розбудив, <laughs> щоб доки син спить. Потім на автобус, в Viper Gym на заняття, потім додому, потім їсти варити, стірка. І так крутиться цілий день.
Раніше, згадує, трохи займалась в домашніх умовах, качала прес, крутила круг, але зізнається, що дотримуватись правильного харчування їй не вдавалось. Ларисина сім'я любить добре попоїсти, каже, біля них і набрала вагу.
І бограш, і ну, все-таки у нас картошку люблять, там смажена картошка, все таке жирне. Бо чоловік мій взагалі любить дуже поїсти.
Пробувала навіть голодувати. Вага, звичайно, ставала меншою, але знову стрімко поверталась.
Ой, я навіть було в мене таке, я десь в інтернеті прочитала про голодання. У мене, я сім днів не їла, схудло було на п'ять кілограмів, ну потім знов треба ж було починати їсти, і воно потрошку вернулося.
Після того, як наважилась взяти участь у проєкті, Лариса стала для своїх близьких прикладом. Подруги відразу захотіли почати займатися спортом, змінити своє харчування. А от чоловік ніяк не може відмовитись від своєї пристрасті попоїсти, тим самим підштовхує до цього й Ларису.
Ой, я дуже хочу, щоб він ходив. А він каже, ну, може, з часом. Я його один раз поведу, щоб він попробував, може, йому понравиться, а потім вже сам захоче. Ну, якщо людина сама не хоче, ну, ну як її заставиш?